У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано. Куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо.
Чуєте, пахощі в залі линуть. Ми опинились в квітковій долині. Весна прекрасна тут гуляла, квітів букети для мам назбирала.
Квіти осінні, літні, весняні, лікарські квіти, кімнатні гарні, квіти пахучі, чудові, найкращі. Їх заслуговують матусі наші.
Цілий букет найпрекрасніших квітів для любих мам, найрідніших у світі. Ми принесли, щоб вітати мам. Діти, запрошуємо вас у зал!
Для почуттів найкращих на землі створили людні, люди сотні добрих слів, таких як щедрість, радість, їх багато. Це милосердя, спокій, чистота, це вірність співчуття і доброта.
Андрій. Любов.
Любов надійся всіх і на зіцити, та й навіки є одне. Совити це слово головне, святе найкраще в світі слово матері.
Мамине. Ніка. Мамине.
Мама не свято, я зустрічай, подарунок мамі люблю, я свою маму дуже люблю.
Богдан. Богдан. Люба.
Волочай.
Люба мама.
Люба мамочко моя, я тебе вітаю. Кожній ночі й день святковий успіхів бажаю. Будь завжди матусю літа. Весела і щаслива, ти ж у мене краще у світі, добра і вродлива.
Бога. Дорога моя.
Дорога розумна, мамочку мене.
Голосно. Голосно.
Світить.
Світить, вітає, та сонце ясне.
Будь ласка, а тепер підемо і подаруємо нашим дорогим матусям квіточки. Прошу. Сідаємо на місця. Сідай, сідай. На свої місця сідаємо. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Так, сідаємо.
Відсуньте до себе.
Сідай. Мама, мати, матуся, нене. Такими високими словами ми величаємо жінку. Скільки спогадів і тепла тають у себе, собі це магічне слово. Цим словом ми називаємо найдорожчу, найдобрішу, найкращу і наймилішу нам людину.
Біля Владіка. Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав людей. Здоров'я, відповів так хворий. Ні, мудрість, ставив так мудрець. Найкращий хліб, жебрак говорить. Перемога, відповів стрілець. Найкраще воля, рік невільник. Ні, правда, обстоював мудрець. Аж тут з куточка обізвав сирітка, ще хлопчик милий та малий. Найкраще в світі слово мама. І всі сказали разом: мама!
Мама.
Так!
Мама. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Мама.
Мамо, матінко, матусю, мамо, в цей день твого свята твою голову свою, побажання, я краще з того серця тобі шлю.
Мама в цей день.
Софійка, як сонечко.
Моя мама ласкава,
Софійка.
Софійка.
янко і ти мені та мені ласкава.
Софійка.
Доця, я люблю тебе.
Софійка так як сонечко, як сонечко,
Хаті і ся
Як сонечко. Голосно, як сонечко сяє.
сяє.
як квіт
Квітів багато, свято матусі та мама на свято.
на свят, на,
На свято.
на свят,
Свято матусі бузок процвітає, не повітря і зелень буяє.
бузок і Владик, Владик Лук'янюк,
Влад Ефимюк, Влад.
Блакитний,
Блакитне прозоре лагідне небо, це все для матусі, усе для тебе. Як добре, що це мамине свято травня і ви цілувати матусю кохання.
Христинка і свято.
І святом найкращим вітаємо вас, прийміть найтепліші вітання від нас. Ми любимо вас дуже-дуже шануємо і щирого серця танок вам даруємо.
Дівчатка, будь ласка, підійшли до мене.
Янусь.
Софія. Зупинилися, кружляємо. Кружляємо. Вперед. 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 Кружляємо. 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 Побігли внизу. Яна, Яна. Яна, по колу.
Є у мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе небесне Ісусова ненька. Благаю у тебе о, о,
Від серця словами.
Опіки та ласки.
від серця словами опіки та ласки для Мами, пошиє не скарби, а щастя й долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та у люди, щоб ними раділи, пишались усюди. За це я складаю молитві долоні, до тебе, цариця, на сонячнім троні.
Мама вийшла.
Мама вишила мені вітами сорочку, квіти гарні весняні. На, вдягай, синочку, вишиваночку візьму, швидко одягну, і дідую зніму, я твою матусю.
Підход, підійди, Богдан.
Моя мама сама, сама, самку обійма мене, я стала досі, я люблю тебе.
Мама.
Ну де ж та мама підійде, обніме свою доцю?
Де ж та мама, щоб обняла дитину? Голос.
Мамо, мамочко, матусю, я гуляю тебе чусь, ти якраз світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Голос.
Вклонись, вклонись. Сідай, так?
Наші так старались, сценку вам приготували. Тож уважно слухайте і гучніше плескайте.
Юра, сідай. Юра, покажи.
А я мами свято до
Показуй. Шоколадку дарувати. Андрій.
Андрійку.
Сумувався не чекав, бо краще вже коли тикав.
Покажи. Всім відомо, Софія. Всім.
Всім відомо люблять мами речі, зроблені руками.
Так, звичайно. Владик, так.
Так, звичайно, не секрет. Я малюю її портрет.
Маринка, а от.
А ось я і моя сестричка шиє мамі рукавички.
Щоб гаряче.
Щоб гарячий посуд брала ручку, ручку ясно опікала.
Вова, ну а я.
Вова Григораш.
Вова, ну а я.
Ну, а я своїй матусі намалюю кицю.
Аня, а що ж?
А що ж покаже нам Дарко? Може,
Забруднене.
Бруднесеньке.
бруднесеньке обличчя, чи може порвані штани, наче він прийшов з війни?
Просимо.
Я скластився малюночки, цілуночки, що я стане пройшло. Дарма, і труду в мене все нема. Та що я саме говори, для мами, які бакури.
Встали.
Ми з татом те старались, подарунок готувати. Любовся вода мені квартира, а басейн живуть тарілки, наче грає гусей і стелиться дим над водою туманом, всі палочки та коза слухняна, пожежна кухня чи весняна. Не знає за що і хапалася мама. То що воно сталося, питається тата. Це ми удвох готувались до свята.
Молодець. Наші малюки справжні шкідники. Ось послухайте, будь ласка. Клавуся, прошу. Виходь на середину.
Я у мами помічниця, мамі я допоможу. Складу книги на полицю, ляльку спати положу. На столі поприбираю, квіти на вікні полю. Тільки, тільки трошки ще пограюсь, потім завтра все зроблю.
Ну що ж, ще у нас є дівчинка бруднулька. Януся, ходи сюди.
Сапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені, на щоках сліди від сліз. Отака гарнуля, дівчинка бруднуля. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки чи чистити зубки. Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. Отака гарнуля, дівчинка бруднуля.
Молодець.
Хто розбив сьогодні вазу, з'їв цукерки всі відразу. На стілець намазав клею, кічку за хвоста приклеїв, то насипав солі цукор, то носом по стіни стукав, то роздер нові стенчі, люстру кидав камінці, вліз у мамину шуфлядку, відкусив шматок помади, крізь розлив одеколон, розкрутив магнітофон, то налив компот у туфлі, розтрусив пшено на кухні, та хлопчисько чи дівча.
Це маленьке. Ось так. Молодець.
Сідай, сідай.
Е.
Встаємо.
А зараз ми всі встаємо, заспіваємо нашим матусям дуже гарну пісеньку про маму.
Ти маму нашу рідну сьогодні привітай, про маму нашу рідну ти пісню заспівай, про мою і про твою, про мою і про твою, українських мам усіх, мам хороших дорогих, українських мам усіх, мам хороших дорогих. Нас мама любить дуже і робить все для нас. Про маму нашу дуже піклуйся повсякчас. Про мою і про твою, про мою і про твою, українських мам усіх, мам хороших дорогих.
Сідайте, дітки. Усе бере від матері початок. Найвищого закону в цьому суть. І ми у цьому лиш малий додаток. Осмисли це, пізнай і не забудь.
Усе від жінки народилось в світі, і плин життя, і пекучий біль журби. Від жінки зростають діти, і найкраще слово ранньої весни.
Від жінки мусило колись родити, колись зачатись усе навкруг живуще, ти і я. Бо біля витоків життя стояла мати, стоїть, стояти буде на віки. А зараз наші вихователі дорослі заспівають вам пісню і привітають вас, дорогі наші, найкращі. Посміхнені, завжди готові прийти на допомогу мами, заспівають вам пісню.
Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щороку дітям і онукам ходить, хоч рідко хто з них дякує за те, щороку дітям і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі сива моя нене. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа, а в щасті та проте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня сохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня сохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене.
Дорога родино, любі наші мами, татусі, дідусі, бабусі, нехай слова цієї пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні добро, надія і любов.
Хай вам сміються доля журавлина, поля квітучі колоском цвітуть. Нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь.
Здоров'я, води джерельної, багатства від землі святої, а ще любові, ласки Божої ми бажаємо сьогодні.